Вітаю, друзі. Мене звати Сергій Смальчук. На жаль, бачите, сьогодні там у мене вихідний день, але ну, сумні, трагічні, шокуючі новини. У Lviv сьогодні вбито Андрія Парубія, колишнього спікера Верховної Ради, відомого українського політика, патріота. Я сьогодні не бачив жодного якогось кривого слова проти цієї людини. Я сам так само перетинався з ним неодноразово, починаючи з дві тисячі четвертого, ще, здається, року з Помаранчевої революції. Тому давайте зараз Володимир В'ятрович до нас доєднається. Треба, звісно, про це говорити. Ну, бо вітаю, пане Володимире, в нас дико гидотний зв'язок.
Слава Україні!
Та, вітаю. Ну, відео погане, але нічого страшного, думаю, головне, щоб звук був. Пане Володимире, ну, скажіть щось. Я, ну, в мене, в мене, в мене немає слів, скажу відверто. Я... Що ви, що ви скажете?
Мене, мене як історика, як історика напрошуються, на жаль, дуже трагічні історичні аналогії. Тобто мова йде про вбивство Петлюри, мова йде про вбивство Коновальця, Ребета, Бандери. Тобто, як на мене, це от цей абсолютно чекістський почерк ліквідації провідників українського національного руху. Безперечно, я думаю, що Андрій Парубій може і має зайняти місце в, серед, серед, серед таких людей, тому що він один з тих, який чи не найбільше з е, сучасних діючих політиків е, долучився до того, щоб робити Україну більш українською. Як на мене, його політична кар'єра, ну, просто може бути прикладом для наслідування, тому що е, він не змінювався, незважаючи на те, як змінювалася політична ситуація, не змінювався в сенсі е, вірності своїм якимось політичним ідеалам. Тобто він як починав е, свою боротьбу з підліткового віку ще в кінці вісімдесятих років, нагадаю, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році він став депутатом Львівської обласної ради, маючи тоді дев'ятнадцять років, був наймолодшим депутатом обласної ради. Він е, не приховував свого націоналістичного світогляду і вірності націоналістичним ідеям, і, по суті, таким залишився до свого останнього дня. Тобто він використовував будь-яку нагоду для того, аби просунути в політичному порядку денному якісь важливі саме для України, для української України питання. І безперечно, що піком його політичної кар'єри, а заодно і того, що нам найбільше вдалося зробити станом на тепер в питанні зміцнення української національної ідентичності, було його перебування на посаді голови Верховної Ради. Саме тоді, саме завдяки, зокрема, йому, було зроблено чи не найбільше в цьому, в цьому питанні.
Пане Володимире, я, я не можу розуміти, я не знаю, чим, може ви, якщо в курсі, а чим пан Андрій останнім часом займався? Ну, бо як не крути, зараз не, не хочу говорити цю, цю гидотну там фразу, так, але, ну, тобто він же ж зараз в активній якійсь політиці, в політичних якихось позицій, декларацій радикальних, ще чогось. Ну, я принаймні, я от до свого сорому, ну, останнім часом я не чув взагалі нічого про Андрія Парубія. Як він, що, чим займається. І от,
Сергію, це, це, Сергій, абсолютно не випадково, що ви не чули, і в цьому не вина Андрія. На жаль, ми живемо в такий час, коли навіть під час повномасштабної війни ми стикаємося з тим, що для політика з опозиційного табору дуже-дуже обмежені можливості медійної активності. Андрій залишався депутатом, Андрій дуже активно працював в Комітеті з питань національної безпеки і оборони, але так як він був представником Європейської солідарності, то, безперечно, ви не мали можливості почути його через якийсь єдиний марафон чи з іншими провладними каналами. Тому Андрій зосередився просто на тій роботі, яка, можливо, була не такою публічною тепер, але я впевнений, що вона була так само спрямована на зміцнення обороноздатності України. Саме тому він і працював в цьому комітеті з питань оборони та національної безпеки. Я думаю, що там його досвід людини, яка, до речі, очолювала свого часу і Раду національної безпеки і оборони, там його досвід був корисним, і я сподіваюся, що там до нього значно більше дослухалися, ніж коли мова йде про якусь, власне, публічну частину політики.
Так.
Тобто так, він, очевидно, розумів, що в теперішній політичній ситуації в нього немає особливих можливостей для якоїсь дуже публічної політики, але це не, не змусило його якось зупинитися, скласти руки і чекати. Тобто він зосередився більше на таких непублічних речах, які, я впевнений, все одно додали багато для зміцнення обороноздатності країни.
А коли ви, ну, коли ви з ним востаннє говорили? Часто взагалі спілкувалися з ним останнім часом? Чи коли, можливо, востаннє?
Дуже часто він, він сидить, він сидить поруч зі мною в залі, тобто він, Микола Величкович і я, тобто це, це, це наш ряд.
Мгм.
Постійно спілкувалися. Останній раз на останньому засіданні, яке відбувалося, ну, звичайно, говоримо багато, говорили багато про політику, говорили багато про книги, він дуже багато читав, обмінювалися якимись новинками, між іншим, от буквально днями я йому переслав новинку, порекомендував новинку, яку видала лабораторія Джеймса Клавела «Шогун». Це прекрасний історичний роман. Я знав, що він дуже любить історичні романи, тим паче йому дуже подобається, подобалося, вибачте, подобалися всі ці речі, пов'язані з шляхом самурая. Тобто він, для нього це справді були і його цінності. Е, я був впевнений, що йому це сподобається, і він тішився, що, що замовив цю книжку. Боюся, що вона не встигла таки, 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 таки навіть до нього дійти. Е, тому, ну, для мене він був не просто якимось соратником, а може навіть ближче другом. Е, я дуже добре пам'ятаю, як е, моє перше враження про, тобто я знав про нього швидше. Е, я виростав у Lviv, коли він вже був депутатом обласної ради, я ще був зовсім хлопчиськом, мені було чотирнадцять років, то, то для мене він був радше таким прикладом для наслідування. Але дуже добре пам'ятаю вже його, коли мені було трошки більше, Це було мені дев'ятнадцять років, чи двадцять вже років, це було тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, сьомого листопада, коли комуністи у Lviv вирішили продемонструвати силу свого реваншу і пройтися маршем через Lviv тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року з нагоди роковини жовтневої революції. Влада розводила руками, міліція нічого не могла зробити, і зупинити їх взялася група молодих націоналістів. І от серед них якраз дуже яскраво проявився такий він високий, в довгому пальті за тодішньою модою, який просто літав між всіма. І це був якраз AndriyParubiy. От, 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 от в мене він асоціюється з тим таким польотом просто між всіма. З одного боку він в гущі подій, з другого боку трошки завжди над натовпом, трошки таким, щоб бачити, що робиться, і вказувати орієнтири. Потім я дуже добре його пам'ятаю, це, звичайно, Помаранчевий майдан, він був комендантом Українського дому, це у нас твердинь, фортець нашого спротиву. Потім, звичайно, дуже добре його пам'ятаю, це дві тисячі тринадцятий-чотирнадцятий рік. Я дуже добре його пам'ятаю лютий-березень двадцять другого року, тобто він один з небагатьох колег-депутатів, які не втекли з Києва, який взяв в руки автомат і долучився до оборони Києва. Ми разом були в двісті шостому батальйоні. От він, до речі, краще, ніж я стріляв, допомагав мені вчитися стріляти. От, мав, крім А К сорок сім, мав, здається, пістолет Стечкіна, який, який отримав, який, яким володів. І вже тоді дуже багато говорилося про те, що він одна з мішеней для Росії. Тобто тоді оприлюднилися різного роду списки ліквідаційних списків тих політиків, які мали бути б вбиті в разі захоплення влади, і Андрій абсолютно всіх фігурував. Тому для мене це додатковий приклад того відваги і мужності, тому що він міг, як і абсолютна більшість наших колег, виїхати з Києва, десь, десь бути в більш безпечному місці, а він, а він залишився в вирі подій.
Хто фігурував ще в тих списках? І чи правильно я розумію, пане Володимире, що ви все ж таки схиляєтесь, що це, ну, от, русня, що це е, са, саме руські?
Знаєте, якщо, як, якщо, якщо воно виглядає як русня, якщо воно е, має результат вигідний для русні, то мені здається, що важко шукати якихось інших е, інтерпретацій. Знову таки, як історик, е, кажу, тут для мене дуже-дуже близькі аналогії до того, що робила Росія е, протягом двадцятого століття. Щодо того, хто там інші були в цих списках, різні прізвища називалися, той самий Порошенко, Михайло Забродський, який тоді був е, генералом, е, тоді був народним депутатом, а пер-, а перед тим генералом, потім почав працювати в Генштабі. Е, Але важливо, що Андрій, попри те, що був саме політиком, чистим таким політиком, тобто рафінованим, я би сказав, політиком, Він не мав ніяких додаткових побічних активностей, тобто якогось, не знаю, там бізнесу чи творчої діяльності. От він вважався настільки небезпечним для Росії ворогом. Я думаю, що йому пригадували як і його законотворчу діяльність, як, як спікера, коли було ухвалено цілу низку важливих рішень, так і те, що він в найбільш критичний для країни час очолював Раду національної безпеки і оборони. Нагадаю, це була весна дві тисячі чотирнадцятого року, початок російсько-української війни, коли ну, держава, будемо відверто, розвалена фактично була, треба було все збирати докупи. Андрій був один з тих, який взяв на себе оцю надзвичайно важку роль координувати роботу Ради національної безпеки і оборони.
Ну, у вас є, не знаю, ну ви, ви думали собі там, пане Володимире, ну от об'єктивно, ну це, це трапилось от власне зараз. Тут можна ж під різними кутами розглядати, і, і чого це можливо там із позиції безпеки в державі для людей такого рівня. З іншого, можливо, знову ж таки, ви там, ну коли кажете, сиділи з ним поруч, постійно спілкувались, може, не знаю, ви, ви роздумували собі, ну там от його якісь е, останні все одно, ну, активності, які могли б спровокувати от, власне, цю, цю, цю всю
Я думаю, мова, мова, не, мова не повинна йти про останні активності, мова йде про сукупність його активності. Тобто тут треба розуміти, що він абсолютно послідовний був в своєму проукраїнському, антиросійському русі. Тобто він абсолютно політик, який ну, не збився з якихось своїх ідеологічних орієнтирів. Тобто і він не намагався якось пристосовуватися, змінювати собі. Тому він не приховував своєї ворожості до Росії. Тому Росія, мені, мені не дивно, що для Росії він залишався настільки серйозним ворогом. Більш того, мені здається, що ну, він мав ще більший якийсь політичний потенціал. Тобто він один з небагатьох, напевно, політиків, які пройшли через дев'яності, двотисячні і залишився незаплямованим, залишився нескомпрометованим, залишився таким, що ну, міг продемонструвати вірність свої, своїм принципам. Тому, безперечно, що і вороги так само, напевно, вбачали в ньому певний політичний потенціал, який треба було ліквідувати.
паралелі з вбивством Фаріон вже, ну, якось теж такі проводять там в соцмережах. Це ланцюги якоїсь однієї ланки, якщо так, то ну, чим вони можуть бути пов'язані чи не пов'язані, що, що ви про це думаєте?
Ну, я сподіваюся, що вже найближчим часом ми дізнаємося результати е, розслідування вбивства Ірини Фаріон. Так, схожості є. Мова йде про те, що це було здійснено вбивство публічної особи родом зі Lviv в самому Lviv серед білого дня. От, і почерк справді схожий, але чи, чи буде доведена, чи буде показано власне зв'язок вбивці Ірини Фаріон з Росією, яким чином це здійснювалося, я сподіваюся, що ми вже найближчим часом дізнаємося. І так само сподіваюся, що найближчим часом ми все-таки дізнаємося, побачимо, хто вбив Андрія. Сподіваюся, що його буде затримано, сподіваюся, що його буде притягнуто до відповідальності. Сподіваюся, що ми побачимо всю ланку, яка, всі ланки того ланцюга, які призвели до цієї страшної трагедії, яка сталася сьогодні.
Пане Володимире, я мушу все одно спитати, а якоїсь внутрішньополітичної, даруйте, там, фігні, хірні, якої, ну, що, що, чи, що він тут міг комусь за шкуру залізти. Ви, ви виключаєте таку історію?
Е, я дум... Моя думка все-таки, що моєю головною версією все-таки є Росія, е, тому що я вважаю ворогом в першу чергу Росії. От, е, що стосується якихось внутрішньополітичних речей, то з прикрих е, речей, які, на жаль, варто згадати зараз, наскільки я розумію, що е, в останній рік, а може навіть більше, він не мав державної охорони, попри те, що е, я думаю, що залишався в цих ліквідаційних списках, і, і тут залишається питання, е, чому це, чому, чому так сталося, чому, чому його, його позбавили від е, державної охорони. Е, і інше, інше, ну, те, що ми почали нашу розмову, е, мені прикро, що такий розум, такий потенціал політичний, як Андрія Парубія, е, був не повністю реалізований в контексті поширення інформації від нього, в контексті того, його відомості, тому що, власне, його як представника опозиційної політичної сили е, фактично блокували інформаційно, тобто він не мав можливості е, публічно допомагати своїй країні. Це дуже неправильно. От я, я не знаю, хочеться сподіватися, що, що відбудеться все-таки якісь саме внутрішньополітичні зміни, що ми нарешті зрозуміємо, що е, зараз ситуація така, коли не можна ділити на владу і опозицію. Зараз ситуація така, коли кожен, хто може допомогти країні, має бути повністю долучений до цього. Я впевнений, що Андрій, на жаль, не мав можливості вповні реалізувати себе в такий критичний для країни час. І це одна з причин, чому, до прикладу, в лютому двадцять другого року він не е, пішов кудись, не знаю, там в Генштаб чи якісь вищі ешелони влади, де він був дуже корисним. А він розумів, що окей, там не хочете бачити мене, я йду просто як звичайний солдат, беру автомат в руки для того, щоб захищати країну. Це свідчить про його порядність, але це свідчить про, про нерозумність влади тоді.
Така історія, пане Володимире. Та, власне, про це можна там говорити, не переговорити. Дивіться, а от, ну, з приводу охорони, а хіба, ну там же ж є якийсь термін, коли, ну, там колишній там спікер, глава уряду, президент, що вони якийсь час, чи це, ну, знову ж таки, чи, чи ви в курсі, чого так сталося?
Я, я, так, я таких Я таких деталей не знаю. Мені здається, що рік після перебування на посаді він, він, він ще міг мати, а може більше, я, то треба подивитися, міг ще мати державну охорону.
Мгм. Мгм.
Мені здається, що десь ще перед двадцять другим роком, може навіть частково двадцять другому у нього була якась охорона, але принаймні останні роки, останній рік-два, я не пригадую нікого біля нього, хто би міг виглядати як охоронець.
Мгм.
Е, і це дивно, зважаючи ще й на те, що я хочу нагадати, що AndriyParubiy був жертвою замаху одного. Тобто в дві тисячі п'ятнадцятому або шістнадцятому році його намагалися вбити, кидали в нього гранату. Тобто, і це, ну, це, це, це ні для кого не було таємницею.
Я не пам'ятаю, до речі, цю історію так наскрізь.
Да, я, я от, на жаль, до речі, пане Володимире, не можу цю історію так зразу, зразу.
Пошукайте, я, я, я бачите, не, не приготувався трохи не до того зараз, але пошукайте в Гуглі, я думаю, це або п'ятнадцятий, або шістнадцятий рік був замах десь біля готелю, чи то Київ, чи то Національний в Києві, біля Верховної Ради, в нього кидали гранату.
Ну, ну. Мгм, мгм. Да, ну таке. Я просто думаю, знаєте, про те, от стосовно охорони, ну, знову ж таки, чого я у вас про ті списки питав? Ну, тому що, очевидно, зараз, ну, купі людей в Україні, в тому числі політиків, ну, треба, не знаю, задуматись от про те, що робити, кому задуматись, що і що, в принципі.
Я думаю, що треба задуматися, не, треба задуматися не так людям і політикам, треба задуматися все-таки органам безпеки України. Тобто це вони мали би в першу чергу думати про те, хто може бути такою е, мішенню, хто може бути такою ціллю, і не ділити їх там на владу і опозицію, тому що, знаєте, коли я чую про, про якусь, якісь там додаткові заходи е, безпеки для Гордона, може й треба, я, можливо. От, але коли паралельно я е, дізнаюся, що немає нічого схожого для того самого Андрія Парубія, ну, виникають питання.
Сто відсотків. Пане Володимире, я вам дуже дякую, що знайшли час на, на, на розмову цю коротеньку, хай ну, буду далі говорити.
Я
Все, дякую, буду відпускати вас.
бачу.
Та, Володимир В'ятрович, історик, народний депутат України з фракції Європейська солідарність, побратим багаторічний так само Андрія Парубія, якого, нагадаю, вбили сьогодні. Друзі, даруйте, що був поганий трошки зв'язок, відеозв'язок, ну але мені здається, все ж таки інформація важлива більше. Сьогодні ще постараюсь там так само подумати, пишіть в коментарях, до речі. Я не знаю, ну тут це, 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 це зараз гидотно ставити оці всі там, там вподобайки, казати, ставте і так далі. Ну, насправді, реально, інформація важлива. В Має бути трішечки пізніше, домовився з Романом Червінським, поговорити теж з полковником, з розвідником Романом Червінським. Може, він так само от розкаже щось і про ту охорону, ну, ну тому що херня реально, даруйте, якась відбувається. На цьому, друзі, ставлю три крапки, напевно, буду намагатись. Пишіть в коментарях, до речі, можливо, ви з кимось хотіли б так само когось почути. Буду намагатись там зв'язатись з цими людьми, чию думку ви хотіли б почути. Бережіть себе, будь ласка, тому що бачите, що відбувається, почуємось.